Так, ну що, закінчили ми роботу з барабанчиком, от відбалансували. Зараз бачимо тридцять п'ять дисбаланс і двадцять сім при допуску тридцять вісім грам на сторону. Такий класовський барабан. Що в ньому було? От було початковий двісті шістдесят п'ять і сто тридцять два грами на сторону був дисбаланс. Такий собі малючок. Ми його відбалансували. Плюс тут ще було хтось чудив, мудрив, приварював посередині. Так ніколи не робіть, так не балансується. Тільки по краях, так і та, там і там. Все, цей закінчений. Ще залишився той. Ці вже два зроблені. Це також одного клієнта. Сьогодні непогано попрацювали. Одна січкарня на Одесу має їхати, та на Житомир. Це тут місцевий ягуарчик. Ну, а це клієнт привіз. Плюс ще той. Ну, і ще залишився сьогодні, можливо, справимося з цим.